І зараз маємо можливість поспілкуватися з Олегом Коріковим, виконуючим обов'язки голови Держрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Отже, перше питання: яким чином російські окупанти можуть фізично, практично пошкодити чи зруйнувати реактори Запорізької атомної?
Героям слава.
Дякую за запитання. Знаєте, так, най, найбільший, скажімо, такий е, компонент, е, найбільший ризик е, е, на Запорізькій атомній електростанції з моменту її збройного захоплення і окупації – це е, контроль доступу, який має, відповідно, окупанти. Тобто вони в своїх, скажімо так, цілях забезпечують доступ на Запорізьку атомну електростанцію мілітаристського озброєння, мілітаристського персоналу, значить, всяких різних блогерів, пропагандистів і ще будь-кого. Значить, ми вже неодноразово наголошували про те, що це найбільший ризик. Значить, звичайно, за звичайних умов на атомну електростанцію, на ядерну установку мають доступ виключно ті, хто робить безпосередній внесок в безпечну експлуатацію ядерних установок. Наразі внаслідок окупації маємо ризики, відповідно, і, як вже підтверджена інформація про мінування, про мінування промислового майданчика, мінування території, прилеглої для Запорізької атомної електростанції, також про мінування гідротехнічних споруд, які сполучають водосховище охолоджувача атомної електростанції та Каховське водосховище, якого вже майже немає. І те, що атомна станція перетворена на мілітаристську базу, значить, там перебуває велика, величезна кількість військових, боєкомплекти, артилерія і ще, скажімо, важка збройна техніка. Тобто такі речі. І це є відповідний ризик для безпеки. Це, ну, звичайно, скажімо, це зрозуміло там будь-якому, і не потрібно знати відповідні стандарти <clears throat> безпеки. Значить, наразі, оскільки окупанти мають безперешкодний доступ до будь-яких приміщень Запорізької атомної електростанції, то ризики, скажімо, того, що вони щось зроблять там, це реальні і досить великі.
Пане Олеже, п'ять реакторів з шести вже тривалий час не працюють. Чи зберігається загроза їхнього розплавлення чи порушення герметичності, якщо охолодження буде припинене?
Так, дякую за запитання. П'ять енергоблоків знаходяться, всі шість енергоблоків знаходяться в зупиненому стані, значить, з них п'ять в холодному, а енергоблок номер п'ять знаходиться в стані гарячої зупин. Тобто параметри, температурні параметри, тиск номінальні, значить, але ланцюгова реакція не відбувається, тобто фактично реакторна установка не на потужності знаходиться. Значить, ми таким чином йодну профілактику робити не потрібно, значить, і потрібно у цьому контексті слідкувати за повідомленнями Міністерства охорони здоров'я. Значить, а відповідно водоспоживання ядерних установок, які знаходяться в довгий час в зупиненому стані, вже досить невелике. Значить, і відповідно з цього стану, скажімо, аерозольного викида з відповідно великим, скажімо, великою загрозою для великої території ми не, не очікуємо.
Щодо рівня води у цьому ставку охолоджування, є повідомлення станом на ранок, що ставку охолодження ЗАЕС зафіксовано незначне, але все ж таки зниження рівня води. Ну, цього, тієї води, яка там є на тепер, все ж вистачає для, ну, забезпечення температури потрібної. Але в мене питання до вас і коментар щодо діяльності, або точніше бездіяльності МАГАТЕ. Адже е, риторика, я нагадаю вам, нашим глядачам, того ж самого Гроссі, очільника е, цієї поважної, да, донині організації між, на міжнародному рівні, була така: від деокупації, тобто росіяни мають залишити за будь-яких обставин, але все ж таки залишити станцію. Від деокупації до мінування є, так, але це небезпечно, не хвилюйтеся. І от, зокрема, про ставок нічого, ми такого не бачили, але заміновані інші об'єкти. Так от, нині ми маємо все ж таки наголошувати і на рівні спілкування на найвищому президента зі своїми колегами з інших країн про деокупацію, чи все ж таки про рівень найвищої небезпеки?
Ну, правильно і перше, і друге, те, що ви сказали. Тобто, по-перше, досягнуто міжнародного консенсусу про те, що єдиний варіант забезпечення безпеки на Запорізькій АЕС – це деокупація, демілітаризація і повернення її під повний контроль України. Це зафіксовано в трьох резолюціях керівного органу МАГАТЕ, Ради керуючих. Значить, це рішення проголосовані і прийняті в дві тисячі двадцять другому року, році, але вони не виконуються, на жаль, рашистськими окупантами і окупаційною владою Російської Федерації. Про це просто потрібно з боку МАГАТЕ відкрито, скажімо так, інформувати суспільство і передати це питання для розгляду в організації найвищого рівня, це ООН. Значить, щодо конкретних ризиків зараз наразі, то очільник МАГАТЕ ну, проголосив нові п'ять принципів, які, на його погляд, можуть допомогти запобігти катастрофі, аварії або, значить, диверсії на Запорізькій АЕС. І серед цих принципів я навіть зараз собі виписав, це, значить, не зберігати важке озброєння або військовослужбовців, які можуть бути використані для нападу. Ну, це вже, значить, принцип порушений рашистами, оскільки там є і боєкомплект, і ер ес зе о, і до трьох з половиною тисяч окупантів, я маю на увазі солдат російських. Значить, також, наприклад, він проголосив принцип, що захистити всі споруди, системи та компоненти, важливі для роботи станції, від атак або диверсій. А ми маємо факт, який вже теж оприлюднений самим Гроссі, про мінування прилеглої території, мінування території всередині АЕС. Тобто це також ставить під загрозу ці, скажімо, safety systems and components, про які він, значить, тут казав. Таким чином, просто потрібно сказати, то, що біле – це біле, а чорне – то чорне з боку МАГАТЕ. І ми очікуємо найближчим часом на відповідну оцінку, значить, стану, скажімо, безпеки Запорізької АЕС з точки зору виконання Російською Федерацією цих принципів, про які відповідно проголосив очільник МАГАТЕ. І ще я додам, що він вже туди надіслав місію підсилення, яка місію МАГАТЕ, яка постійно перебуває на Запорізькій АЕС і яка має моніторити дотримання рашистами цих, відповідно, п'яти нових принципів безпеки. То очікуємо оцінки.
Пане Дмитре, чи є у нас сьогодні, власне, об'єктивна інформація про стан п'ятого реактору Запорізької АЕС, який не приведений до стану холодної зупинки?
У вас одна хвилина буквально, якщо можна, стисло.
Так, да, п'ятий енергоблок знаходиться в стані гарячої зупин, температура двісті сімдесят вісім градусів, тиск сто шістдесят кілограмів сил на сантиметр кубічний, стояночна концентрація борної кислоти, ну що ще можна сказати. І, значить, подальше утримання енергоблоку номер п'ять в гарячому зупині суперечить, значить, це грубе порушення ядерного законодавства, грубе порушення вимог відповідної рекомендації МАГАТЕ, принципів МАГАТЕ щодо, значить, виконання рішень органу регулювання та ядерної та радіаційної безпеки. Це е, ганебне невиконання принципів і
Що ж, зрозуміло, цю тему будемо неодмінно обговорювати і з вами, і з іншими нашими експертами. Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, був у цій порі.